Здрастуйте, я Олександра Федорчук і протягом наступних декількох хвилин розповім про те, що роблять німецькі війська у Литві, як саме Дональд Трамп може паралізувати НАТО і про нагородження польських добровольців у Києві. Участь США в НАТО. Частина американців хвилюється, що Трамп може вийти з оборонного альянсу. Так в етері SLAWA TV прокоментував поточну політику американського президента його колишній радник, дипломат Джон Болтон. Він підтвердив, що зараз США починають знову тяжіти до самоусунення від міжнародних справ. І це, за його словами, є дуже болісним для Америки та її народу.
В цілому ці приклади, вони дуже болючі для Америки, для народу.
To the United States and to its friends and allies. And it's a real misfortune that it's creeping back into our political discussion.
І, на жаль, ми зараз, власне, ця тема повертається зараз до політичних дискусій.
So it requires a lot of effort by those of us in the U.S. who don't agree with that policy, and it puts a lot of strain on our friends and allies who worry that a Trump administration could actually withdraw from NATO.
І є, звісно, люди в Америці, які не погоджуються з такою політикою, які хвилюються про те, що Трамп може вийти з НАТО, а така можливість існує.
And I'm afraid that's not beyond the realm of the possible. So I think looking forward,
На питання, як міг би виглядати процес виходу Штатів з НАТО, Болтон відповів, що є різні способи, аби уникнути залучення його країни на випадок російської агресії.
the United States from the treaty, Congress has attempted to pass legislation that would require congressional approval, but I can say with confidence, as somebody who's helped presidents get out of several treaties, the president's withdrawal authority is plenary under the Constitution, and I think that's what the Supreme Court would rule.
Він може вийти з договору. Конгрес може надати на це, може затвердити цю ідею, але, власне, ми вже бачили, що президент може, власне, відізвати повноваження з кількох угод.
But Trump could render NATO ineffective by doing less than full withdrawal.
Він може зробити роботу НАТО неефективно, якщо буде робити менше, ніж треба, чи якщо, наприклад, відізве свої сили НАТО з якихось країн, чи якщо відмовиться виконувати п'яту статтю щодо атак на усіх членів НАТО.
He could withdraw all American forces from Europe, for example. He could decline to follow an invocation of Article 5 of the North Atlantic Treaty, which is the provision that says, with respect to NATO members, an attack on one is an attack on all. There are a variety of things he could do to
При цьому Болтон не вважає, що США таки покинуть Союз і наводить низку аргументів проти цього. Як колишній радник Трампа пояснює, що цього розриву не станеться, а також чи буде засуджено Путіна в міжнародному трибуналі, читайте на SLAWA TV. Європа в новій реальності. Зараз європейський континент під загрозою через власний успіх, а не поразки. Про це заявив відомий політолог Іван Крастев у розмові з журналісткою SLAWA TV. Він вважає, що інвестиції Європи у свій безпековий сектор – це для неї нова реальність і великою мірою культурна зміна.
Is going to move to try to increase its defense capabilities.
Звісно, Європа буде інвестувати в свій безпековий сектор, налагоджувати військові справи, але важливо, що для Європи це великою мірою культурна зміна.
Clearly, it's not going to happen overnight. Military are the first to tell you that budgets don't fight wars, people fight wars.
За десятиліття європейці змогли переконати самих себе, що велика війна у Європі неможлива.
So, of course, Europe is going to invest in the defense industry, trying to increase some of its military.
Це було найбільшим успіхом європейського проекту. І зараз ми під загрозою через наш успіх, а не наші поразки.
But for Europe, it's also cultural.
Крастев також прокоментував долю України в НАТО і, на його думку, на найближчому саміті в Гаазі навряд чи обговорюватимуть членство України в Альянсі.
I don't believe that Ukraine joining NATO is going to be on the agenda of this meeting of NATO.
Я не вважаю, що долучення України до НАТО буде в обговоренні на етапі цієї зустрічі НАТО. Ця зустріч буде про відносини між США та Європою.
It's going to be very much about the relations between the United States and Europe itself.
Багато європейців не впевнені в американських гарантіях для України і для самих себе, особливо країни Балтії, також Польща, але й Фінляндія та скандинавські країни.
Many Europeans felt less sure about the American guarantees about Ukraine, but about European countries themselves, particularly for the Baltic countries.
Від цього залежить їхня безпека.
Насамкінець політолог, коментуючи перспективи України, запевнив, не варто думати, що так, як є сьогодні, буде завжди. Він додав, що провідні експерти на початку 90-х не вірили, що Радянський Союз розпадеться, і все ж це сталося. Із іншими тезами політолога ви можете ознайомитись на SLAWA TV. Продовжуючи тему безпеки в Європі, німецькі війська вже в Литві. Вони мають захищати країну від Росії. Це перше в історії Бундесверу постійне розгортання цілого підрозділу за кордоном. Як кажуть самі німці, воно стало відповіддю на зростання загрози з боку РФ та виявом солідарності з литовським союзником. Розміщена в Литві бронетанкова бригада налічує близько 5 тисяч солдатів. Цей підрозділ відіграватиме ключову роль в системі оборони регіону, не в останню чергу завдяки сумісності озброєння з литовським військом. Розташована між Калінінградською областю РФ та Білоруссю, Литва для свого посилення замовила сучасні німецькі танки «Леопард 2А8», ту ж модель, яку має німецька бригада. Цей факт додатково сприятиме військовій співпраці між двома країнами. Водночас у Литві триває будівництво необхідної інфраструктури. Що саме домовились будувати Німеччина та Литва і коли ці плани виконають, читайте на нашому сайті. А в мене наразі все. Всього доброго.